Сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого героя, нашого десантника, солдата Школяра Володимира Вячеславовича. Почалась війна, і наш Володимир пішов до РТЦК Олександрії, був призваний в одну із наших десантно-штурмових бригад. Так сталося, що 19 березня поблизу населеного пункту Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області він отримав поранення, несумісне з життям. Нашого Володю не стало.